Зима це не лише снігопади і відлиги, але й період спалаху захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції. Як від них уберегтися? Поради збирала Ольга Ткач. Для когось місяць лютий це радісна пора. А комусь цього останнього місяця зими не переливки, адже саме на лютий припадає пік захворювання на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Яка ситуація зараз фіксується на Калушині? Ми вирішили поцікавитись у медиків. Попри те, що відповідно до сезону зараз почастішали застудні захворювання, випадки гострих респіраторних вірусних інфекцій ситуація контрольована. На сполох бити не варто, стверджують медики. Як підкреслює головний спеціаліст Калуського районного управління держдепідстанцій Ірина Нітух, дані статистики цілком звичні для цього періоду. Епідпоріг не перевищено. Піку захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції, грип медики очікують наприкінці лютого, початку березня. Відповідно, даних моніторингу і застосовуватимуть дієві заходи, щоб контролювати епідеміологічну ситуацію. А поки що вони радять дотримуватись елементарних засобів гігієни, більше бувати на свіжому повітрі, не нехтувати методами профілактики, народної медицини, але в жодному разі не займатися самолікуванням. Якщо підступна недуга все ж вас подолала, звертайтеся до лікаря. Цих в принципі, зрештою дотримуються потенційні пацієнти, проте кожен із них має свої перевірені рецепти, подекуди з бабусиного записника. Верчичники це вже коли захворіли. А п'ємо афлобін, починаємо профілактично, пити, ну вже як захворіли, то, то тоді, відповідно, йдемо до лікаря. Переважно вітаміни і чеснок, і і, та, і чаї, та. І вітаміни також. Усі ці засоби безперечно добрі у боротьбі з захворюваннями та найдієвішими, як не банально залишаються позитивні емоції. Даруйте їх один одному щодня як найбільше, і тоді жоден вірус вас не здолає.